Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи «Математичний робот». Тож оберіть рівень заряду свого математичного робота, натисніть на паузу. Під цим відео ви знайдете покликання на тренажер ділення. Вам необхідно протягом однієї хвилини обчислити якомога більше виразів. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 23 жовтня, класна робота. Натисніть на паузу. Почнемо з числа 23. Кожне наступне число буде збільшуватися на 23. Наступне число – це 46. Записуємо 46. 46 збільшуємо до 23, 69. Далі 92, 115, 138, 161, 184 і останнє число – це 207. Запишіть посередині вирази, і ми з вами обчислимо довгий вираз на декілька дій. 364 поділити на 26 плюс 29 помножити на 37. Розпочнемо з того, що ми встановимо порядок дій. Перша дія – це ділення, друга – множення, а третя – додавання. Записуємо перша дія, обчислюємо в стовпчик 364 поділити на 26. Перше неповне ділене – це 36, значить, в частці буде дві цифри. Число 26 вміщується в числі 36 всього один раз. Записуємо в частку. 1 на 26 буде 26. Віднімаємо. 6 мінус 6 буде 0. 3 мінус 2 буде 1. 10 – це остача, вона має бути менше, ніж дільник. 10 менше, ніж 26. Зносимо тепер четвірку. 104 поділити на 26. Я можу спробувати 100 поділити на 20. Це буде 5. 5 на 20 – 100, 5 на 6 – 30, 100 і 30 – 130, а у мене 104. Значить, не 5, а беру на 1 менше. 4. 4 на 20 буде 80, 4 на 6 буде 24, а 80 плюс 24 буде 104. Отже, мені підходить число 4.
4 помножити на 26 буде 104. Віднімаємо. 104 мінус 104 буде 0. Відступаємо три клітинки, записуємо друга дія. Множимо 29 на 37. 9 помножити на 7 буде 63. 3 записуємо, 6 запам'ятовуємо. 2 на 7 – 14 та 6 буде 20. Тепер ми множимо 29 на 3. 9 помножити на 3 буде 27, записуємо під десятками, 7 записуємо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 2 буде 6, та ще 2 буде 8. Додаємо. 3 зносимо, 0 плюс 7 буде 7, 2 плюс 8 буде 10. Третя дія. До 1073 нам треба додати 14. Дорівнює. 73 плюс 14 буде 87. Отже, у нас виходить 1087. І записуємо після дорівнює. На сьогоднішньому уроці ми з вами дослідимо письмове ділення з остачею. Тож розгорніть свої підручники на сторінці 42 і усно виконаємо завдання під номером 241. Розглянь, як числа 540 і 550 поділили на 36. 550 поділити на 36. Перше неповне ділене буде 55. В частці дві цифри. Число 36 вміщується в числі 55 один раз. Отже, 1 помножити на 36 буде 36. Від 5 не можемо відняти 6, позичаємо. 15 мінус 6 буде 9. Вже не 5, а 4. 4 мінус 3 буде 1. 19 це буде остача. Остача менше за 36. Зносимо тепер 0. 190 поділити на 36. Пригадуємо таблицю множення числа 6, наскільки треба помножити, щоб число закінчувалося на 0. На 5. 5 на 30 – 150, 5 на 6 – 30, 150 і 30 буде 180.
190 мінус 180 буде 10. Після нуля ніяких вже цифр немає. Отже, 10 – це буде остача, а 15 – це буде неповна частка. Поділимо 540 на 36. Перше неповне ділене 54, в частці буде дві цифри. Число 36 вміщується в числі 54 один раз. 1 на 36 буде 36, віднімаємо. Від 4 не можна відняти 6, позичаємо. 14 мінус 6 буде 8, вже не 5, а 4, 4 мінус 3 буде 1, і зносимо 0. 180 ділимо на 36. Знову пригадуємо таблицю множення числа 6 і яке число закінчується на 0. Так, отже, нам підходить 5. 5 помножити на 30 – 150, 5 помножити на 6 – 30, 150 і 30 буде 180, а 180 мінус 180 буде 0. Отже, 15 – це буде повна частка, тому що остачі немає. Закріпимо це письмово. І так, записуємо з вами перший вираз 89 поділити на 7. Перше неповне ділене 8. Отже, в частці буде дві цифри. Число 7 в числі 8 вміщується всього один раз. 1 на 7 буде 7, віднімаємо. Від 8 відняти 7 буде 1, зносимо 9. 19 на 7 ділиться не повністю. Найближче число, яке повністю ділиться на 7, це 14. 14 поділити на 7 буде 2. 2 на 7 – 14. Від 19 відняти 14 буде 5. 5 – це остача. Зверніть увагу, остача менше за дільник 7. Так і має бути. Перевіримо зразу. 12 помножити на 7, 10 на 7 – 70, 2 на 7 – 14, 70 і 14 буде 84, та ще додамо остачу 5 – 89. А ділене 89, значить, ми правильно обчислили вираз. Записуємо наступне. 89 поділити на 22. 89 поділити на 22. Я спробую поділити не 89, а 80. Не на 22, а на 20. 80 поділити на 20 буде 4.
Перевірю. 4 на 20 – 80, 4 на 2 – 8, 88 – 88. А це менше, ніж 89, значить четвірка мені підходить. Записую 88. 89 мінус 88 буде 1. Записуємо остача. Отже, у нас виходить, що 89 поділити на 22 буде 4, це неповна частка, а остача 1. Наступний вираз записуємо 239 поділити на 9. Перше неповне ділене 23, в частці буде дві цифри. 23 на 9 ділиться з остачею, найближче число – це 18, яке ділиться повністю. 18 поділити на 9 буде 2. 2 на 9 – 18. Віднімаю. Від 3 не можу відняти 8, позичаю десяток. 13 мінус 8 буде 5. 1 мінус 1 буде 0, зношу 9. 59 на 9 ділиться з остачею. Найближче число, яке ділиться повністю, це 54. 54 поділити на 9 буде 6. 9 на 6 – 54. Віднімаю. Від 9 відняти 4 буде 5, остача 5 менше за дільник. Отже, 239 поділити на 9 буде 26, в остачі 5. Записуємо наступний вираз. 239 поділити на 15. Перше неповне ділене 23, в частці буде дві цифри. Число 15 в числі 23 вміщується один раз. 1 на 15 буде 15. Від 3 не можемо відняти 5, позичаємо. 13 мінус 5 буде 8. 1 мінус 1 буде 0, 0 ми не записуємо, зносимо дев'ятку. 89 поділити на 15. Я можу спробувати 80 поділити на 20. Це буде 4. Не поспішайте записувати. 4 помножити на 10 буде 40. 4 помножити на 5 буде 20. 40 і 20 – це буде 60. У мене 89. Я до 60 можу ще разочок додати 15. Вміщується, це буде 75. Тоді я беру не по 4, а по 5. Записую в частку. 5 на 10 – 50, 5 на 5 – 25, 50 і 25 буде 75. Віднімаю.
9 мінус 5 буде 4, 8 мінус 7 буде 1. 14 – це остача. Остача менша за дільник 15. А 15 в частці – це неповна частка. Перевіримо. 15 помножимо на 15. 5 на 5 – 25. 5 на 1 – 5 і 2 – 7. 1 на 5 – 5, 1 на 1 – 1. Додаємо. П'ятірку зносимо, 7 плюс 5 – 12, вже не 1, а 2. 225. І плюс 14 остача ми отримаємо 239. І запишемо останній вираз, це 939 поділимо на 100. 939 поділити на 100. Число 100 в числі 939 вміщується. Перше неповне ділене – це буде все число. 939 поділити на 100. Число 100 вміщується в числі 939 9 разів. 9 на 100 буде 900. Віднімаємо. 9 мінус 0 – 9, 3 мінус 0 – 3, 9 мінус 9 – 0 не записуємо, отже 39 – це буде остача. Перевіримо. 9 помножити на 100 буде 900, і плюс 39 остача буде 939. Пропоную вам трошечки відпочити, зробити нейрогімнастику. Тренуємо свою увагу з Феніксом.
Наступною буде математична задача. Прочитаємо умову. Три однакові штампувальні автомати за 6 хвилин видають 540 деталей. За скільки хвилин один автомат видає 120 деталей? Прочитайте умову задачі для себе, натисніть на паузу. Отже, про що йдеться в задачі? Про штампувальні автомати. Скільки їх? 3. Що означає число 6 хвилин? За скільки три однакові штампувальні автомати видають 540 деталей? Що означає число 540 в задачі? Скільки деталей видають три однакові штампувальні автомати за 6 хвилин? Про що запитується в задачі? За скільки хвилин один автомат видає 120 деталей? Запишемо посередині слово «задача» і напишемо коротку умову. Запишемо коротку умову. Три машини за 6 хвилин видають 540 деталей. За скільки хвилин видасть один автомат, мається на увазі одна машина, 120 деталей?
Чи можемо ми зразу знайти, за скільки хвилин одна машина видасть 120 деталей? Не зможемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки одна машина видає за одну хвилину. Як знайти? Три машини за 6 хвилин видають 540 деталей. Зводимо до одиниці. Як знайти, скільки за одну хвилину видають три машини? 540 поділити на 6. Це ми знайдемо, скільки деталей виготовляють три машини за одну хвилину. Далі ми зможемо знайти, скільки одна машина видає за одну хвилину. Ну а вже знаючи, скільки одна машина видає за одну хвилину, ми зможемо знайти, скільки одна машина виготовляє 120 деталей. Запишемо розв'язання. Розв'язання. Перша дія. Зводимо до одиниці. За 6 хвилин три машини виготовляє 540 деталей. Чи можемо ми знайти, скільки деталей виготовляють три машини за одну хвилину? Можемо. Як знайти? 540 поділити на 6. 540 поділити на 6. Записуємо. Можна записати в рядок, тому що тут ділити не складно. Перше неповне ділене буде 54. 54 поділити на 6 буде 9. Та ще дописуємо 0. Отже, 90 деталей ми ділили з вами на 6. Значить, знайшли за одну хвилину видають три машини. 90 деталей видають три машини за одну хвилину. Крапочка, кома.
Ми знаємо, що за одну хвилину три машини виготовляють 90 деталей. Можемо ми знайти, скільки одна машина виготовляє за одну хвилину? Так. Якщо за одну хвилину три машини виготовляють 90, то одна 90 поділити на 3 дорівнює 30. 30 деталей видає одна машина за одну хвилину. Крапочка, кома. Ми дізналися, що за одну хвилину одна машина видає 30 деталей. А в задачі запитується, а за скільки хвилин одна машина може виготовити 120 деталей? Отже, нам необхідно 120 поділити на 30. Дорівнює 12 поділити на 3 буде 4. Отже, за 4 хвилини одна машина може видати 120 деталей. Пишемо відповідь. За 4 хвилини одна машина може видати 120 деталей. Крапочка. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили письмове ділення з остачею і розв'язали задачу. Тож ваше домашнє завдання буде схожа задача на закріплення. Прочитайте уважно умову, можете записати коротку умову в зошиті і розв'яжіть цю задачу. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!